Друзі, доброго дня. Я в місті Гайворон Кіровоградської області. Дивлюся глиняний будиночок за 8,5 тисяч доларів. Але він знаходиться в самому центрі Гайворона, можна сказати, вон виход з вулиці і... Ну, Вже центральна дорога, там центр, базар. Будинок знаходиться біля железнодорожньої гілки, але вона веде до кар'єра. Тобто поїзд їзде, ну, кажуть, коли за день взагалі не їздить, коли один раз, може, може й два їздити колись. Сам будиночок глиняний. Всередині середині чистенько Наші є ремонт ще з тих часів. Заборщик дерев'яний весь. Можна сказати, що немає. Цанка двору 7 соток. Все приватизовано, все з документами. Отак, будиночок наш сухенький, не. Такого сильно роз... не розвалюється нічого, не видно страшного. Зараз обійду хату, зайду. І потім ще двір вам покажу. Добрий день. Маленький дворик акуратненький, квадратна ділянка, навкруги. Все живуть люди. Ніде нічого не запало, єдине вода, тут одна криниця якби на вулиці, вона зразу напроти літки. Там кажуть нею частково користуються, але вже всі поробили собі у дворах, а це криниця з... з тих часів, ще, ж, коли робили одну на всіх. Користуватися можна без проблем, кажуть, але треба робити свою випадку, бо на общий не вийдеш. Миранда вже з кирпича добудована. Йдемо в хату. В хаті. я вже не пам'ятаю, дві кімнати наче. Поли скрізь дерев'яні. Тут більш-менш краще, ніж двору. З ну, надвору теж хата стоїть вже 5 років, кажу. То самі розумієте, якщо її ніхто там не білив, не підкрашував, яка вона може бути. Е -е, жили тут якийсь час назад родичі людей, то кажуть, що топили оцією грубою і вистачало на всю на весь будинок. Будинок, до речі, не линяний, а з шлакового блоку кримського. Каже ось власник, що це набагато навіть краще, що миші там не заводяться і що він тепліший. Я точно не знаю на що цих моментів. Но... Сказали, що це навіть краще. Тут невеличка така кімнатка. Ну, Для спальні місця вистачить. Я думаю. А, це мабуть не спальня, а мабуть оце кухня, так як тут плито, там спальня і тут зал. Всі нормальні ніде, бачу, невели, не нічого не ходить. Нормальна дошка була. Ця кімната величенька просторна. Всередині більш-менш нормально. Сухо, якщо тут все попідклеювати, попідкрашувати. Наче непогано. Так, є ще надвірні споруди, погріб і ну, погріб такий чисто яма. Заглядували, вона виложена каменем. Ну, драбини немає. Такий погрібець. Так, і в другій кімнаті так чисто підсобне приміщення. Є там вугля залишається, сказали залишать люди. Ось таке Так, покажу ще саму ділянку, Так. Це рівний квадрат. Сім соток. Прийшов в хащі. Скрізь живуть люди по сусідству. Ось таке? Газу в горвороні немає. Добрий день. Шо шо? Хату знімай. Хату знімаю. Може. Побачу, може і будемо Я там я з хазяями там є. Кажу, я з хазяями, вони там на дорозі стоять. Ну Може, якраз. Власне, сусід каже, купляємо, будемо з сусідами. Так, друзі, місто Гайворон, Кіровоградська область. До речі, містечко це знаходиться на річці Південний Буг. Дуже гарна річка. Місто все тут є, також школи, лікарні, садочки, все нормально. Ціна будинку 8 з половиною тисяч. 7 соток. Пічне опалення, вода на дворі. Присутній торг. Зараз ще поговорю, яка буде ціна остаточна. Поки так. Все, дякую за перегляд.